Неймовірна і неперевершена наша гордість України і української нації поетеса Ліна Костенко. Вірш «Коли закінчиться війна» читає Національний гетьман України і українських земель для всієї української нації. Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони. І буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик щебрецем в душі своїй повестеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили. І вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду, налью наливки повний жбан і понесу її сусіду. Ми будем удвох мовчать, хміліти разом і тверезіти, ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю скоро, скоро. Це день, ще день, ще ніч, та й ще зима, а там весна і перші грози, коли закінчиться війна, і вам, я вам нарву букет мимози. Наша велика поетеса, героїня України Ліна Костенко з нами разом до перемоги. Благословляю Національний гетьман України і українських земель.